Я ховаю.
Так, у нас тут продовжується рознос сімки.
І сімки я
Ми розклали вігвам. Ще я його якось так розклала, що він прям нормально розклався.
У мене школі ховаю.
Тут зафіксувала максимально криво, бо я його розбирала, але, ну, тримається. О, йой, там пікнік буде. Тут Хлоя, в неї своя хатка. Крісло йшло спати, коли Максим йшов спати. Так, спотикнувся, але нормально. І що? Ага, там ще йшло спати. Коротше.
Тато мені.
Звичайний наш день. Що таке?
А давай Наталю.
На столі?
Так.
Давай. Що? Оце я можу забирати, так? Печиво оце Максим не їсть, до речі, взагалі. Його під'їдаю я. Все. А це ми їли пельмені. Що я хочу сказати? Моя дитина вперше їла пельмені. Ну, типу як? Він до цього їв пельмені, але це було... Знаєте, я коли вводила прикорм, я дуже боялася йому давати напівфабрикати. От я начиталася, що це табу, що це можна дуже-дуже рідко. Я купляла оці мішутка, вони ж непоганим складом. І я якось після року, може навіть з півтора, щось там експериментувала. Але я хочу сказати, що півтора роки моєї дитини вже сформувалась певна звичка до певних продуктів. І ось, наприклад, вже, рахуйте, рік пройшов з тих пір, і так, щоб він їв пельмені, ні. Ну, він, він що він міг? Він міг з'їсти тісто в кращому випадку від пельменя, а в ще кращому випадку я знайшла ось такі кольорові пельмені, і він міг з'їсти так само тісто. Він міг просто в декількох пельменях понадгризати тісто. Що стосується тюфтельки всередині, мій син їсть м'ясо тільки в котлетах. І це ще й не все, це ще мають бути реально смачні котлети. Раніше, коли вводила прикорм, він міг з'їсти курячу ніжку, таку протушену, ну, протушену, зварену, так. І він ту курячу ніжку прямо таку тримав за кістку, їв і взагалі отако. Я тішилася страшезно, що моя дитина так гарно їсть м'ясо. Але все помінялося десь після двох років. І зараз щось, окрім котлети, ну, саме в вигляді, дуже важко. Тут я йому сказала, що в пельмені всередині є котлета. Фактично, це ж і є та сама котлета. Ну, по факту, типу, як парова, зварена навіть, так? Ну, зварений фарш, зварена котлета. І він з'їв. Він пів тарілки, мабуть, тих пельменів з'їв. Я в шоці. Я в такому приємному шоці. <laughs> Просто я не можу це передати. Це так...
Я точно впевнена, що він не голодний, але він ось побачив такі пластівці і рішив, що він ще їх хоче. Він сам собі залив молочком, ну і доїдає. Ну, тепер я точно впевнена, що він не голодний. І все, можна жити це життя і насолоджуватися прекрасним вечором. Я сподіваюся, що він такий буде. Отак. Ще один момент поговорити, поділитися хочу. Це те, що я не пам'ятаю, чи я просто це розповідала, але чомусь воно в мене так на хвилі спогадів, мабуть, тому що я недавно <laughs> тільки виклала те відео ем, про мікроструми. Я ходила на мікроструми, пакетом треба брати мінімум п'ять, а ще краще десять процедур. Вартість пакету на п'ять процедур коштувала мені щось сім з половиною тисяч. <clears throat> Мікроструми — це таке воно, така, краще це погуглити, ніж я буду зараз неправильно якось це все описувати. Ну, а тако на хлопський розум, тобі є такі два апарати з струмами і... Здоров. Е, стимулюють м'язи, типу розглажують якісь зажаття, коротше, по м'язам повністю проходять по всім цим точкам. І що я хочу сказати, шкіру мою ви бачите. Е, ну, на мені ще навіть є тональник зараз. Кажу ще, тому що вже кінець вечора, кінець вечора, початок вечора, кінець дня. Е, ну, типу, вже якби це не, со, не зовсім свіжий макіяж, але про що я хочу сказати. Сказати, щоб я бачила якісь суперрезультати, про які там всі говорять, ні. Е, я косметологу про це прямо сказала. Він питав, чи, чи ще я хочу взяти п'ять мікрострумів. Це треба по дві процедури на тиждень робити. Мені трохи зашквар, тому що мені треба бути... Зараз я повернулася. Так ось. <clears throat> е, на чому я зупинилася? Наче все нормально. На чому я зупинилася? На тому, що... А, я кажу е, кардіологу, психологу, боже, косметологу, про те, що я не бачу того результату достатньо для того, щоб, ну, типу, ходи... А, на чому я зупинилась? На тому, що треба дві процедури в тиждень робити. Мені це забагато, для мене ідеально раз в два тижні, якщо не раз в місяць, якщо чесно. Я не люблю бути дуже прив'язана до е, ходіння кудись. Тому що буває день, коли більше роботи, буває день, коли дощ банально, немає грошей, немає настрою, хвора дитина, ну і так далі. Наварити їсти треба, багато уборки назбиралось. Ну, коротше, я розумію, з якої сторони, що що таке година часу собі приділити, але коли ти мама, коли ти працююча мама, Коли ти мама, яка двадцять чотири на сім з дитиною, чоловік приходить тільки поночувати додому, то, ну, якби, да, це трошки нагрузка, насправді, бо тобі з половиною світу треба домовитися для того, щоб собі виділити двічі на тиждень кудись ходити по годині. Або це стабільний садочок. А це не, ну, <laughs> але в дитини нестабільне здоров'я, тому ми не можемо на це надіятися сто відсотків, що там ти відходиш всі десять занять. Сонечко, все добре? О. І цей, я вже перемістилась в іншу кімнату. Е, і що я хочу сказати? Те, що е, ну, ми, ну, п'ять процедур ледь-ледь відходила, слава Богу, дитина тоді не хворіла, але була на волоску. Ну і він мені за ще п'ять процедур, можливо, якби я бачила якийсь супер, ах, який результат, то я би, ну, може би якось...
Мам, ховайся, ховайся, мама.
Сонечко, зараз я заховаюсь від тебе. Добре? І цей. <clears throat> І він мені каже на цей косметолог, що, е, ну, ви ж розумієте, типу, що, е, типу, якби у мене була, е, ісходник мій був би поганий, умовно кажучи, якби мені там, не знаю,
Мама, мама, музику хочу, мама.
музику, а яку ти хочеш пісню?
І машини такі, машини отам, там їду на дорозі.
Машини?
Машини там музика є. Цікаво.
Ого, ну давай зараз пошукаю. Це щось таке. Це, коротше, оце відео. Коротше, не знаю, яким чутьом я поняла, яка то мала бути пісня. <laughs> Якось поняла з першого, ну, з другого, мабуть, разу, з першого, ну, в мене загрузка даних була, потім цей. Е, і він мені каже, вертаємося до косметолога, що якби, типу, стартове моє лице було там, ну, типу, я там багато часу втратила, там, да, якби воно там було вже таке не першої, умовно, свіжості, хоча я і так вважаю, що тут є ще над чим працювати, то, типу, результат був би помітний. А так як в мене і так не запущена історія, то, типу, а що я хотіла від себе? Чесно сказати, ну, хоч мені косметолог, ну, доволі таки приємний і все, і я не можу сказати, що він там якийсь некомпетентний чи ще щось, бо доволі таки розумний, але оця фраза мене якось відштовхнула насправді, тому що, ну, я розумію, він не міг передбачити, як це буде конкретно на моїй шкірі, але, ну, ми вже бачимо, що ніяк. Ну, типу, мені здається, можна купити крем за п'ять тисяч гривень і, напевно, буде трошечки кращий ефект, як мінімум, тому що я не буду користуватися не п'ять разів, а протягом там місяця, двох, трьох, поки він в мене буде. Я вже мовчу там про ретинол, який творить чудеса і так далі.
Тому доцільність мікрострумів, мабуть, вона ок десь коли е, біля сорока років маєш. А от коли отако до сорока, або коли отака десь шкіра, як в мене, бо я знаю, що багато в кого в сорок років так само виглядає шкіра, то, мабуть, воно, ну, спробувати можна. Ну, але чи вартує воно тих грошей? Чесно кажучи, якби я знала, що це буде ось так, так само, я би купила дорожчий крем просто. Ну, але, ну, що, будемо вчитись на моїх помилках. <laughs> Ну, можливо, можливо, був справді якийсь вау-ефект, а я його просто не помічаю. Загалом те, що в мене шкіра стала краще, мені більше подобається, це, це так. Але я до косметолога так декілька місяців ходила підряд, раз в тиждень, два рази в тиждень. Я також думаю, що мало би виглядати все набагато краще, ніж воно є. Або я до себе просто придираюся, і все, що таке <laughs> може бути. Покажи, який в тебе є пістолет. Є отакий.
Він самий такий самий.
Це так само робить. Ану, давай. У-у-у.
Він такий.
То довго тримай таку. Ти ж знаєш, ти ж вмієш.
А хочеш ось такі великі?
Давай поміняємось. Давай. Коротше, купила, думала, буде таке щастя. Це такий самий звук, як в того. Ну, але прикольно виглядає. Ой, боже. Це супер розмовний влог. І що я хочу сказати, що хочу до стоматолога.
А.
Це такий гештальт у мене. А ще хочу, ну, до стоматолога це як піти, це можна теж абонемент купляти, бо це, як правило, <laughs> півроку мінімум туди ходиш. Одне чіпляє інше, третє, п'яте, десяте. Хочу ще Макса зводити вперше в житті. Але, ну, це, я не знаю, це стоматолог.
Такі отак.
Це максимально відтягуєш цю всю історію, бо приємного там мало. А ще хочу піти в зал. Я ходила на фітнес, таку студію у нас в Ж К.
Оце музика.
Що?
Оце музика.
Музика, так. Подобається тобі?
Так.
Будемо купатись сьогодні?
І вони хочуть.
Не хочеш.
І вони хочуть.
А вони хочуть, бач, вони як гарно купаються. А, і цей. Хочу піти в спортзал спробувати. Я ще не ходила жодного. Ну, типу, тако разово ходила, звісно, в зал, а також, щоб абонемент купити, в мене такого experience у не було. І я хочу піти. У нас є зал неподалеку, е- і там є абонемент такий, що, типу, з груповими заняттями, бо тренера, мабуть, я не потягну. Час, звісно, в ідеалі, е- ідеальному, то було би класно.
Але групові заняття, ну, так як я ходила на фітнес тут, то нічим не гірші. Насправді, а, і ось думаю піти, бо по часу там клас, що ранок, що дитинку відвів в садочок і пішов. Але знову ж таки, коли, коли вона пішла в садочок, бо коли не пішла, ну то, типу, нікуди ти не йдеш. Але там такий абонемент, що ти не втрачаєш, ти просто купляєш і в тебе безлім. Ти ходиш хоч кожен день і цілий день ти там, або, ну, типу, там групові, плюс, типу, безлім просто зал. Типу, ти попадаєш на групові, хочеш там п'ять групових, ну, п'ять групових подряд, по-моєму, там нема, там два максимум. Ну, щось таке. І це от вигідна історія, бо тоді я платила за разовість, типу там шість занять в місяць, вісім, і це, ну, капець, бо вони згорають е, за місяць. І я коли брала спочатку по дванадцять занять, це три рази в тиждень. І це дуже важко, е, коли є дитина і коли треба, щоб хтось з дитиною сидів. Ось така історія. Знаю багато мам, які там в соціальних мережах особливо е, транслюють історію про те, що можна, було б бажання, що дитина може там бізікубом займатися поряд, а ти собі там, не знаю, віджимаєшся. Ой, боже. Або ще щось. Все, бісики беруть Максима, зараз буде розлітатися все всюди. Я не з тих мам, які впихають невпихуємо. Мені дуже хочеться жити в такому ритмі, але, е, ну, мабуть, це не про мене. Я не... Я щось так підняла телефон. Я не, не можу... Коротше, я не можу. Плюс у нас не було такого прям, ну, от навіть в зал зараз, ну, куди я його діну? Немає паралельно якихось занять для дітей, щоб він там собі танцями займався, умовно, а я в залі. Плюс до всього він мене так, мені здається, не відпустить. А ще з планів. Я хочу Макса спробувати дати на футбол. Хочу спробувати якесь пробне заняття, подивитися, зайде йому чи ні, бо він ніколи ні на що таке не ходив, ні на які розвивашки. Я не впевнена, що він взагалі адекватно на це відреагує, може мама на ручки і все, а може нормас. Тому, бо Сергієм він колись на футбол на Сергія тренування ходив. Ось, це такі плани. А вийде з цього все навпаки, як завжди, як завжди. Це просто ти собі плануєш, а воно виходить абсолютно щось па- паралельне, хотіла сказати. Не паралельне, а навпаки. Так. Так що таке. І піду, піду, що я зараз? Піду поприбираю. Хоч щось з цього всього балагану. Щоб мені трошечки легше дихалося. Але насправді іноді я розумію, що треба просто видихати і не звертати на це все увагу. Але іноді дуже важко на це все не звертати увагу. Так, все. Все, ми вийшли на вулицю о восьмій годині вечора. Зазвичай ми в такий час тільки заходимо додому, точніше вже заходимо. А тут ми тільки вийшли, бо хтось прокинувся о шостій вечора. Та й таке малюємо. Всім дякуємо, що були сьогодні з нами. Всім па-па.